Як хороше гуляти восени, коли під ноги сипле золотом розкішно, а всі дерева заворожено врочисті стоять в передчутті холодної зими. Чому ви всі розкидали довкола своє багряно-жовтеє вбрання і ходять по ставу тривожні кола вербовим намальовані гіллям? Не гріє сонце вже в височині, лиш лагідно з небес спуска проміння. І так спокійно робиться в нас на душі, що навіть хочеться почуть благословіння на добрі справи, на любов, що іноді спалахує забута, і пережити хочемо її ми знов, не сподіваючись, люблю почути. Пливуть у небі хмари сизі, немов роки, що їх назад не повернеш. Тужливо в високості журавлі курличуть ключем покинутих недавно веж. Красі осінній недостатньо лише ліку, пейзаж закарбувати в пам'яті прошу. І лише мовою од віку і до віку ми можемо передати цю красу. Вірш, який починається з букви О. Облетіла, отшуміла осінь, отпечалилось, отцвілось, одмоглось, обнадійливо оглянусь, очі, обігрійте одиноку, обпечіть. Усе частіш ловлю себе на думці, і так би мало бути в кожного із нас, що українська мова навіть для безумців лунатиме усюди й повсякчас. Тож наша самобутність, наша сила, відродження культури з витоків століть. Нам не злама ніщо до перемоги крила, бо прагнемо боротись, жити, а не тліть. Цінуємо ми волю, адже це ідея нескореності нації до будь-яких жахіть. І наша лють найвищого досягне апогею, коли орда ворожа захоче нас зломить. Всі щирі українці вірять в перемогу, здолають всю другу армію світу. Ми відбудуємо зруйновані дороги і прокладемо шляхи нового заповіту.
Непідкорена, неподолана, кров'ю скроплена та нездолана, лютим ворогом непокорена, у молитві до Бога звернена, будь віками для нас нездоланною, поколіннями величавою, у майбутньому величальною, словом рідним звеличена, словом щастям долею закосичена, з діда прадіда мудра і вільна, веселкова моя Україна.